Привіт, друзі! Прийшов час міняти на боксері мастило. Хто з цим зіткався, думаю, розумієте, який це квест. Не так все просто. Наприклад, якщо на оцій Ямахі, тут все доволі просто. Ви викрутили болт, можна підставити хоч таку маленьку чарку таким сузеньким горлом, і у вас все витече до кожної каплі, і при цьому буде підлога чиста, руки чисті. Тобто це дуже легко робиться. Але на боксері все не так. Мабуть, виробники ніколи не зливали на ньому мастило. Тут ви викручуєте гайку, з отвора починає текти масло, масло тече не в ємкість, а на раму, з рами розподіляється ще на дві струйки, і отак вся підлога мокра в мастилі. Так, можна підставити щось більш широке, але ще є нюанс. Коли я вперше міняв мастило, я з нього злив всього вісімсот грам, хоча по рівню було все добре. Потім мені вже підсказали, що для того, щоб з боксера злити мастило до останньої каплі, його потрібно ще нахилити. Теж це вважаю не дуже <laughs> розумним рішенням, але вибору немає. Його доводиться нахиляти на одну сторону, потім на сторону фільтра. І ось коли я так робив, в мене вся підлога була в мастилі, я був дуже-дуже незадоволений цим і вирішив щось придумати. І так, дивіться, який я придумав варіант. Так. Ось в мене в гаражі є яма. Так, мерехтіння це від цієї світлодіодної лампи. Камера передає, але насправді я його не бачу. Добре, не звертайте уваги. І робимо отак. Піднімаємо одну рейку, піднімаємо другу. І ось такий встановлений піддон. Цей піддон взятий з пральної машини. Зараз покажу, як він знаходиться і як виглядає всередині. Так, спускаємось в яму. Сам це тільки встановив, тому наскільки це все працює або не працює, зрозумів вже разом. І дивіться, ось до досок прикручений такий піддон. Піддон зроблений з нахилом, так, щоб все мастило збиралось в цьому кутку. Врізав ось таку врізку латунну та, звичайно, П В Х трубку, і стоїть ось баклажка п'ять літрів. Тобто, в теорії, якщо це все працює, то ми просто зливаємо масло в піддон і баклажка повинна набиратись. Але як це буде все насправді, зараз перевіримо. Як ви бачите, піддон ще новенький, без мастила. Так що це буде перший тест. Ну що, мотоцикл на ямі. Щойно проїхав декілька кілометрів, щоб добре прогріти двигун. Прогрілось мастило, прибираємо дошки. Одна, друга.
Гайку я вже картера трішки відпустив, щоб було легко однією рукою відкрутити, а другою телефон тримати. І дивимося ось піддон, як це все буде зараз працювати. І чи взагалі буде воно працювати. Потекло мастило. Ну і дивіться те, що я розповідав. Тече мастило і потекло по рамі, по вихлопній, по всьому. Дамо йому час стекти, потім попробую його нахилити. І так, подивимося. Ну, схоже, що схема працює. Ось мастило вже починає текти в отвір. Давайте спустимося вниз та подивимося, що там робиться. Тобто рівень встановлений правильно. Зараз прибираємо дошки, щоб туди дібратись. Здається, моя схема спрацювала. Дивіться, мастило потекло. І ось в баклажці вже збирається. Тут ніде не капає. Чути звук мастила. Ну, мені подобається. Зараз подивимося, як воно буде працювати з нахилом та з фільтром. Поки там масло ще стікає, зараз попробую відкрутити фільтр. Так, як же встановити телефон? Давайте так попробую тримати. Потекло. Так, сподіваюсь, там видно. Тут телефон тримаю між ніг. Сьогодні без штативу. Задоволений цією системою. Довго думав, що взяти в якості піддону. А ну що там з фільтром?
Ну, звичайно, весь чорний, але якоїсь стружки я не бачу. Так, потрібно ж витягнути ще магнит з картеру. Так. Ну що, все добре. Перевернув на один бік, на другий. Площі хватає для того, щоб мастило. Єдине, ось, коли я його знімав з ніжки, щоб наклонити, то він, звісно, їде вперед. І ось потрапило на дошки. Ну, да, було б трошки б ширше, або ще б цю дошку, але вже ширина піддона не дозволяє. Ну, я думаю, нічого страшного, там декілька капель, можна просто підкласти якийсь картон в наступний раз. Фільтр, до речі, теж був чистий, магніт чистий, так як я масло міняю доволі часто, на цьому не економлю. Ну що, тепер можна все збирати, витирати та заливати нове мастило. До речі, зараз покажу, як воно там збирається. Так, якщо видно, зараз так. Тобто все мастило в баклажці і ідеально. Тобто п'ять разів можна спокійно її не міняти, а потім підставити другу баклажку, цю закрити. І все, все чітко. Я задоволений. Я вважаю, що все вийшло чудово, так як я хотів. Просто закінчились ці всі баночки, тряпочки, картон на підлозі. Просто загнав мот на яму, прибрав дві дощечки, злив з нього все, як воно є. Поміняв фільтр, все повитирав та заливаємо нове мастило. Так що бажаю вам хороших покатух та до зустрічі на дорозі.